Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – серединна точка між затемненнями. І в цьому відео ми поговоримо, що значить серединна точка і як вона може впливати на нас. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. І бажаю вам відкрити для себе свободу бути справжніми, вільними від чужих очікувань та впливу. Серединна точка між затемненнями з тринадцятого на чотирнадцяте вересня двадцять п'ятого року. Коридор затемнень несе откровення для всіх. І серединна точка – це говорить про те, що перший тиждень коридору затемнень ми пройшли. І це час, коли життя саме підштовхує нас до завершення старих справ та акуратної розбудови планів. І цей тиждень дав нам можливість зупинитися, озирнутися на свої пріоритети та переглянути ресурси і підготуватися до змін, які вже нас чекають попереду. І сонце, проходячи по двадцять другому градусу Діви, проходить серединну точку між затемненнями. І вона несе в собі хаос і ясність одночасно. Серединні точки – це середні календарні точки між двома затемненнями, які дають нам повну свободу волі, але при цьому максимальну непередбачуваність наслідків усіх починань в ці дні. І в ці дні не рекомендується розпочинати важливі та відповідальні справи і приймати важливі рішення. Є ризик отримати неочікуваний результат. Планувати щось в ці дні марно. Слідувати планам може навряд чи вдасться. Але при цьому можуть з'являтися несподівані можливості, які не варто упускати. А також сприятливо запускати безнадійні справи та проекти, які не вдавалося реалізувати, або ті справи, які спочатку можуть здаватися незвичайними або важко реалізованими.
Звертайте увагу на будь-які збіги та будьте в потоці життя. Серединні точки між затемненнями дають нам максимальну свободу, і ми можемо творити те, що хочемо. Карма не діє, контроль відсутній, але є повна непередбачуваність. І тут дуже важливо свободу не перетворити на хаос. Це дні випадку, подарунків долі, а вони можуть бути різними. І якщо є розуміння відповідальності за вибір, за його наслідки, то в такі дні справді можуть відбуватися дуже цікаві та непередбачувані події. Тож розпочаті справи в серединну точку дуже непередбачувані, тому що результат може бути протилежний від очікуваного. Тож, який буде цей день, поки що загадка. І цього дня можливі інтелектуальні прориви, несподівані інсайти, осяяння, які можуть змінити напрямок руху, але разом з цим відчуття, що старі конструкції руйнуються, а нові ще не оформилися. Тож зберігайте баланс, уникайте крайнощів, щоб тиждень завершився гармонійно та продуктивно. Залишайтеся спокійним спостерігачем, уникайте імпульсивних рішень і не піддавайтеся страхам. Це сприятливий час, щоб переосмислити минулі зв'язки та відпустити те, що заважає рухатися вперед. І саме в серединну точку тринадцятого-чотирнадцятого вересня важливо довіритися потоку і спостерігати, що буде відбуватися, і миттєво реагувати, коли в просторі щось відбуватиметься. У цю точку проявляється суть чогось. І це час просвітлення, осяянь та ідей. Навіть якщо ваша мрія не зовсім відповідає вищим задумам, вам в будь-якому випадку можуть надаватися надзвичайні можливості в цю серединну точку. Головне – встигнути їх побачити і відреагувати. Щось може піти не за планом в цей день, тому важливо бути уважними і дивитися на всі боки. Важливо відчувати і усвідомлювати себе сотворцем, щоб зрозуміти задум по відношенню до себе і побачити підказку. Тож, що б не відбувалося, свободу ми зустрічаємо гідно, відповідально і усвідомлено. В серединну точку все непередбачуване, і хтось невідомий перевертає все з ніг на голову, але ми з любов'ю все це зустрічаємо, з вірою, з надією. Ще в серединну точку можуть виходити з ладу прилади, системи зв'язку, якісь структури. Тож важливо гнучко зустрічати всі зміни.
Намагайтеся менше планувати в серединну точку і просто довіритися небу. І якщо щось просити в цю дату, то не на благо себе, а на благо світу. Тож будьте усвідомленими, щоб зробити своє життя наповненим, розвиватися духовно і опрацьовувати свій рід і гармонізуватися зі стихіями. Відкривайте для себе свободу бути справжніми, вільними від чужих очікувань та впливу. А планети нас в цей день теж підтримують. Це період, коли Сонце в з'єднанні з Меркурієм в Діві і направляє секстиль до Юпітера в Раці, і в такі дні створюється ефект потужного прожектора. Ми бачимо все довкола, як на долоні, і нічого не зможемо упустити. Гармонійний аспект до Юпітера говорить нам, що у нас все вийде, і ми побачимо кожну деталь, і нічого не вислизне від нашої уваги. Думки в цей період ясні, точні, плани реалістичні та практичні. Місяць в Близнюках, але місяць напружений. Місяць в Близнюках додає жвавості та комунікабельності, але створює конфлікт із з'єднанням Сонця з Меркурієм. І це зіткнення двох протилежних стилів. Один віддає перевагу свободі і швидкості, що уособлює місяць в Близнюках, і легко перескакує з однієї ідеї на іншу. Другий стиль чіткий і ідеальний, пов'язаний із Сонцем та Меркурієм в Діві. І в результаті можливі дрібні розбіжності та взаємне невдоволення. До того ж, цей день пов'язаний із серединною точкою між затемненнями, яка може внести хаос у наше життя. Також місяць утворює секстиль з Венерою і тригон з Марсом, і це створить гарний бісекстиль. І така конфігурація покаже, які стосунки можна побудувати, якщо звернемо увагу на поточні ситуації. Це можуть бути знайомства з новими людьми, які стануть чудовим приводом для спільного дозвілля, для прогулянок, покупок, поїздок та приємного спілкування. Але місяць в Ліліт в мінорному аспекті, який може викликати повторення подій. І може показати проблему, ситуацію, де ми ходимо по колу. І це можливість побачити цю ситуацію та опрацювати. І найчастіше це може бути пов'язано з емоціями, можливо, з примхами, зайвою турботою про когось, з дратівливістю, або навпаки, може бути зайва вимога турботи до себе, претензії до рідних, глибинні страхи.
І найкращий спосіб – це поговорити і прояснити ситуацію, тому що місяць в Близнюках все ж таки про розмови. Тож ще й не забувайте в цей період зустрічатися з друзями, влаштовувати романтичне побачення і проявляти тепло. Також у нас ще Марс в опозиції з Хіроном, тобто продовжується тема непорозуміння. І в зоні активності можуть бути конфлікти з партнером або з другою половинкою. Тому краще не конфліктувати та не реагувати на провокації і не включатися в конфліктні ситуації. Це особливе протистояння. Марс в Терезах, але керує Овном. Хірон в Овні, але керує Терезами. І в цей період дипломатія може бути відсутня, але ж все ж таки краще гармонізувати ситуацію і переводити її на жарт, тому що серединна точка все ж таки може проявити хаос у нашому житті. Але гармонія Марса з Венерою може допомогти гармонізувати цей аспект. І в цей день ви просто повинні виглядати красиво та чарівно. Аспекти Венери стимулюють на флірт, романтику та пристрасне примирення. Тож проявляйте ініціативу, але не нав'язливо. Проведіть день в романтичній обстановці, найкраще з тими, хто вас надихає і з ким ваше серце співає. Тож дійте в напрямку свого майбутнього через те, що ви щиро цінуєте та любите, і запитайте себе, яка маленька, приємна для мене дія може стати кроком до моєї нової мети, не через треба, а через хочу. Це знімає кармічний тягар вибору. Тож бажаю вам прожити ці дні максимально усвідомлено і без перепадів настрою. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!